Робила сьогодні генеральне прибирання трошки, з самого ранку розвантажувала холодильник, визвали майстра, має приїхати з Чернігова, тому поки помила, розібрала все. І зараз поставлю запікати таку сирну запіканку. Думала, що ізюм додати, але полінувалась. Коротше, зараз духовка нагріється, поміщу це в форми і буде смакота. Всім доброго ранку. Проснулася, готую їсти на цілий день, бо сьогодні у мене є плани, і тому треба багато всього наготувати. Це буде зелений борщ, там вариться гречка. Це я розморозила домашні голубці і трішки м'яско тут тушиться. Друзі, хотіла вам ще сказати, що вже почався третій тиждень каталогу і є додаткові пропозиції тижня. Тому, як завжди, по традиції, я вам викладаю в сторіс, обирайте, що кому потрібно, пишіть. І сьогодні ввечері я буду оформляти вже наступне замовлення з цього каталогу та з додаткових пропозицій тижня. І ще хотіла нагадати ще раз, бо я говорила про це лише раз в цьому каталозі, про те, що є дуже класна акція, де ви можете, просто зробивши замовлення, отримати в подарунок туш п'ять в одному від компанії. Якщо у вас є особистий кабінет і ви не робили замовлень три каталоги, то з замовленням на тридцять п'ять балів вам автоматично додасться ця туш безкоштовно. Тому також ця пропозиція діє лише до кінця цього каталогу. Нарешті я вже вдома, через двадцять хвилин орієнтовно вже буду починати працювати онлайн, відповім на всі ваші запити, все бачу. А, і також сьогодні буду оформляти замовлення з каталогу і плюс нагадую, що я вам скидала додаткові пропозиції, тому кому що потрібно, пишіть. І ще прикріпляю вам посилання на повний онлайн-каталог.
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart.
Ти пам'ятай одне, що всьому свій час прийде, не відпускай момент, цінуй, в тебе одне життя. Ти з минулим спалила мости і не знаєш, куди далі йти. Загубила всі компаси й карти. Чуєш, квітко, здаватись не варто. Цвіти, цвіти, все є в тобі, що по світу шукала. Цвіти, цвіти, того життя так багато і мало. Цвіти, цвіти, все є в тобі, що по світу шукала.
Так, дівчатка, буду вам показувати вживу, як виглядає ця палетка. Як ви зрозуміли, я сама нею також користуюся, і мені дуже подобається, що тіні тут дійсно мають класну пігментацію, шикарно лягають і е, повністю відтінки як в палетці, так і на очах. Зазвичай, як я фарбуюсь, я беру світлий відтіночок, наприклад, або такий, або такий, наношу повністю на все повіко, а потім беру темне та затемняю куточки ока. Виходить дуже класно, тому зараз будемо фарбуватися разом з вами. Трошки займаюся на кухні, готую їсти і паралельно працюю онлайн, відповідаю на повідомлення. І тут у мене запитали, що я не показала, чим же я фарбую свої брови. Друзі, дуже крута, крута штука, це помада для брів, до речі, зараз її покажу. І у мене вона також є в наявності по акційній ціні. Можливо, когось зацікавить, то також пишіть. От кожен волосок шикарно профарбований, навіть якщо у вас, наприклад, вони рідкі, ви можете за допомогою кісточки дуже класно зробити натуральний ефект. Воно не буде таке, знаєте, як ото, ну прям конкретно, знаєте, чіткі лінії намалюють олівцем. Дуже класно. Я, до речі, дуже давно користуюсь і вистачає мені цієї помади десь близько до року, може навіть і більше. Ось покажу вам в моїй косметичці. Отак вона виглядає. Оце зверху кісточка, якою дуже круто промальовують саме волоски.
І всередині сам відтінок. Однією рукою не можу відкрити. Коротше, о, виходить. Бачите, у мене саме темний відтінок, темно-коричневий, вона не чорна. І реально її тут дуже багато. Вистачає надовго. Приготувала хлопцям вечерю, сама піду їсти шашлик. Коротше, ось така смачнюча каша з м'ясом, точніше булгур. І не повірите, що... Та-дам! Знову кораблики тут уже майже готові. Вчора всі дуже зацінили, навіть я, може, половину вперла. Коротше, знову Артем попросив, тому запікається. А я піду відпочивати вже на сьогодні. Друзі, зайшла сказати, що завтра очікується доставка ваших замовлень, тих, хто робив за останні три дні. Тому, як тільки я отримаю, обов'язково я одразу зроблю відправку кому поштою. І ще хотіла нагадати, що в суботу вже завершується каталог, а це означає, що якщо ви щось хотіли, треба замовляти вчасно, поки є продукція на складі. І нагадую вам про класну можливість отримати подарунок від компанії. Абсолютно майже у кожного, хто а, три каталоги не робив замовлень. І також хотіла ще сказати, що е, я протягом півгодини швиденько всім відповім, адже я тільки звільнилася. Сьогодні у мене був такий, знаєте, шалений робочий день, а саме домашня робота, прання, також я на город ходила, а, садила капусту сьогодні. Коротше, дуже багато чого. Зараз я швиденько всім відповідаю, паралельно готую їсти і піду в гості, адже у мене сьогодні у подружки день народження, тому обов'язково ж треба привітати.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, тебе.
Я принесу тобі букет рожевих півоній і поцілую в теплі долоні, і на майбутнє вже від сьогодні
Ти будеш моя.
Сені көрсем үндемей, жүрек соғар сыр бермей. Дертіме ем, жаныма дауа, бүкіл әлем сен маған ауа. Сені көрсем үндемей, жүрек соғар сыр бермей. Дертіме ем, жаныма дауа, бүкіл әлем сен маған ауа. Жүрек м, ақылды тыңдамайды, бөлек бөлек жанды қалайды. Өзіңді ойламай бір күн өтсе шіркін, махаббатта сыналмай.
Алмай өтер ме бір түн? Өз.